1 травня, базар у Джурові. Хоча він не дуже великий, але на цьому базарі, в принципі, є все для того, щоб прийти і купити.
Курчами.
Вам одно говорити.
Домашні ягоди.
Що будеш купувати?
А?
Що будеш купувати?
Орися, є, вижу. Вижу, Орися, вижу. А що то ви фотографуєте?
Хочу вас в інтернет запустити.
О, ну, ви, ну, тобі прийшли ввечері.
Аби прийшли, сметани до вас купили, молока, сиру.
Іду, іду. Тихо.
А резиночку. Колет. Ні, такий вон, так.
Вона може бути без коробочки.
Так, ми у Джурові, би хтось питав.
Джурів, так.
Не загубили,
Що зробила? Кому здала?
Ну і Орлик. Орлика, напевно, ви вже всі знаєте. Він постійний відвідувач Джурівського ринку.